Дорогі люди, хочу нагадати вам про Ісуса Христа. Ми святкували Різдво, і часто люди не задумуються, ну ще одне Різдво. Але знаєте, що від Різдва до Різдва на планеті Земля вмирає шістдесят мільйонів людей. Гарантії немає, що ми доживемо до слідуючого Різдва, тому дуже важливо успіти покаятись перед Богом в своїх гріхах. Бо Христос прийшов на цю землю, і Різдво не для того, щоб ми святкували і забули. Різдво для того, щоб ми мали спасіння, щоб ми могли уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. От для чого Різдво, дорогі люди. Тому дуже важливо, щоб ми покаялись. Що ж таке покаяння? Буквально слово покаяння означає переміна мислення та стилю життя. І, як кажуть на хлопський розум, це просто попросити у Бога пробачення за свої гріхи, але не тільки, а усвідомити, що ми жили неправильно і почати жити так, як хоче Бог.
Зупинка Палац культури імені Гната Хоткевича.
Згідно Євангелія. Тому я закликаю вас, почніть вивчати Євангеліє і просіть Бога, щоб Він відкрився вам, і намагайтеся жити згідно вчення Ісуса Христа. Бо християнин – це не той, хто каже, я християнин, а той, хто старається жити, як жив Христос. Христос сказав, каже, якщо ви любите мене, то виконаєте мої заповіді. А хто не любить мене, той не буде їх виконувати. А тепер давайте будемо чесними. вісімдесят відсотків українців, а може й більше, вважають себе християнами. Але чи задумались ви коли-небудь над тим, як би мені виконати заповіді Божі? Та людей це не цікавить. Людей цікавить гроші, задоволення, збагачення, ще що-небудь. Ну тільки не, не заповіді Божі. Це показує, що ми насправді не християни, ми просто релігійні люди. Бо справжній християнин – це той, хто готовий робити все, що сказав Христос робити. І не робити нічого, що Христос сказав, не треба робити. Але сьогодні люди називають себе християнами. Вони крадуть, пиячать, блудять, роблять аборти, ненавидять. І кажуть, нічого страшного, ми християни. Це помилка, дорогі люди. Справжній християнин – це послідовник Ісуса Христа. Добре, я роздаю безкоштовні листівочки тим, хто бажає знати більше про Ісуса Христа. А також тут є цікава стаття, яка називається «Зупини мені». Христос каже, хто не соромиться мене перед людьми, то і я не соромлюся перед Отцем моїм небесним. А каже, хто, хто визнає мене перед людьми, то каже, і я визнаю перед Отцем моїм небесним.